Ну, але, е, як я завжди кажу про події і на фронті, і про навколофронтові е, якісь історії, краще е, може розповісти мій колега Андрій Стельмах, який, власне, вже чекає цієї нагоди і якому я з задоволенням передаю слово. Андрію, вітаю тебе.
Дякую, Сергію. Як ти знаєш, наша армія вчора отримала нові танки. Ми всі дуже зраділи, росіяни не дуже. На появу в Україні американських танків «Abrams», як будь-якої західної техніки, звичайно, буйно відреагували в Росії. Але спочатку коротко про Abrams. Наші екіпажі отримали версію танка М один А один. Ці «Abrams» пройшли модернізацію і не можна сказати, що танки застарілі. На машини було встановлено нові приціли та системи спостереження. Ще в Іраку «Abrams» переважали радянські танки завдяки хорошій дальності стрільби у понад два з половиною кілометри. А лобова броня корпусу і башти витримує удар з ідентичного «Abrams», тим більше витримає з російського Т сімдесят два. Але кадирівський командир в прямому ефірі вімкнув танкіста.
Металлолом пятидесятилетней давности производства. По сути своей, э, машина, которая не способна абсолютно продвигаться по бездорожью, которая очень дорога в обслуживании. И, по сути, э, когда в зоне СВО украинская сторона не имеет специалистов для того, чтобы этим, этим, этим транспортом работать, абсолютно не может решить вообще.